Всім привіт! Показую водичку в Чорногорії. Сьогодні чотирнадцяте вересня. Ми знаходимося в самій Будві біля кафе Ла Бока. Отакі тут краєвиди чудові. Недобудови не показую, бо то не дуже гарно виглядає, <laughs> поки зосередимося на гарній природі. Пляжик, тут є шезлонги і є місце, де люди приходять зі своїми а, коциками, простирадлоками і полотенечками. Отака водичка чудова на пляжі. В принципі, захід нормальний, такий більше і менше каміння. А тут в залежності від того, де заходиш, бо десь є більш мілка галька, а десь є такі, ну, досить великі камінці, в які незручно зовсім заходити, особливо коли море штормить. Отут стоїть декілька катерів. Один із них плаває на острів Гаваї. Ось він перед нами. Там доволі непогано. В принципі, нам, ми були, нам дуже сподобалося. Коштує шість євро. Добратися, добратися туди, ну, буквально пливеш до десяти хвилин десь. Ну, зокрема, нам так здалося, що не більше десяти хвилин. Поки пливете, огляд старого міста Будви дуже добрий, дуже гарний. І, в принципі, оцей весь бік побережжя, він у зоні видимості дуже гарної. А на самому острові Гаваї, ну, там теж чудова така бухточка, але, ну, не дуже вони тут <laughs> працюють над сервісом. Це точно не їх сильна е, сторона, тому що, ну, воно якесь виглядає так ем, якось закинуто. Закинуто, недопрацьовано, недобудовано, не відремонтовано і все в такому стилі. А вартість шезлонгів, наприклад, ну, там що ще двадцять п'ять євро за два, ну, щось таке, ну, така досить міцна. А, ну, в цілому, але в цілому природа дуже гарна і море дуже гарне. Ну, це Адріатика, я дуже люблю Адріатику, думаю, вам теж сподобається. Па-па!